Автор та ведучий Олег Семко, і радий вітати сьогоднішню мою гостю. А до мене завітала Олеся Шевчук, заступниця директора е, закладу культури Вінницька міська централізована бібліотечна система. Пані Олесю, радий вас бачити.
Доброго дня.
Сьогодні ми будемо говорити про е, Всесвітній день. Дуже хочеться сказати про свято, але про свято, напевно, більше ми будемо говорити вже після нашої перемоги. Ми будемо сьогодні говорити про Всесвітній день комп'ютерної грамотності. А, ну, нібито день як день. Про грамотність ми пам'ятаємо, ми знаємо, що ми маємо бути грамотні.
Ну, так.
Але все-таки тут я абсолютно кажу для наших глядачів і слухачів, абсолютно не випадково запросив пані Олесю, тому що я дуже добре пам'ятаю, що майданчик бібліотек, взагалі бібліотечної системи, майданчики бібліотечної системи – це не просто книгозбірки, це не просто е, книгосховище, а це ще і майданчики розвитку. І в тому числі і розвитку комп'ютерних навичок, навиків як завгодно і для кого завгодно. А, але почнемо з історії. Пані Олесь, всесвіт... що таке Всесвітній день комп'ютерної грамотності? Коли ви пам'ятаєте, коли його почали відзначати?
Е, так, Всесвітній день комп'ютерної грамотності – це свято, яке святкують е, в всьому світі саме другого грудня, саме сьогодні.
Другий день е, грудня.
Грудня, так, так.
Наскільки я пам'ятаю, це не це плаваюче таке свято, коли от припаде, тоді і буде.
Так. Ну, саме другого грудня е, свято було створене у дві тисячі першому році в Індії компанією НІТ для того, щоб навчати людей, саме жінок, дітей та літніх людей цифровій грамотності. Це для цього, для, ну, е, для цього в світі, е, п-, про-, якби, е, для цього в світі проводять, е, тренінги, майстер-класи, е, щоб доступними зробити більш технології, для того, щоб лю-, навчити людей працювати з комп'ютером, зі, з інтернетом та сучасними гаджетами.
А мене, ви знаєте, от мене здивувало, що в Індії.
<laughs> Ну, так вийшло, да.
От відверто. Я чомусь так думав, що це, напевно, там, ну, Америка в першу чергу. Mm-hmm. Да? А тут ні з того, ні з сього в Індії. Дуже цікаво, дуже цікаво, що вони виступили з такою ініціативою і, в принципі, їх якби підтримали.
Факти такі, да.
А м- варто буде ще раз нагадати, хоча я думаю, що тут е, кожен може відповісти на це питання, чому? Чому комп'ютерна грамотність для нас все-таки, м- е, для людей, не тільки для нас, а взагалі для людей з кожним роком все більше і більше має е, значення, відіграє своє значення.
Ну, за-, зараз такий час сучасних технологій, більше все залежить від технологій, від, е, Е, сучас-, все настільки сучасне, що ми не можемо без комп'ютерної грамотності, без цифрових навиків.
Угу.
І тому комп'ютерна грамотність потрібна як в домашніх у- умовах виконати якісь завдання, оплатити комунальні послуги, також замовити електронний квиток, за- також літнім людям і всім людям можна замовити в електронних сервісах таблетки замовити. Навіть зараз можна провірити свої пенсії та, і, та оформити пенсію онлайн, не виходячи з дому.
Угу.
Для уроків, для ш-, для навчання це також важливо, тому що багато уроків та книг доступні в інтернеті. На роботі це важливо, тому що ми всі працюємо з комп'ютерами, і в нас, е, зараз настільки просто, коли ми працюємо в-, з Google документами, вже не потрібно створювати документ, перекидати ще щось. Ми зараз робимо якби, е, спільну форму, даємо один одному, даємо доступ і вже редагуємо і працюємо спільним документом.
Тобто, я розумію, зараз ви можете прочитати лекцію так кратенько десь на годинки дві, що можна зробити і взагалі, що вимагає е, та будь-яке робоче місце. Ну, по великому рахунку, можна так сказати.
Да.
Будь-яка професія, воно комп'ютер...
Зараз кожне робоче місце без комп'ютера, без ноутбука, без цифрових технологій.
Угу. Воно якби не може розвиватися нормально і так швидко, як вимагає це час.
Так.
Окей. Ем, освіти. От якщо взяти тільки-тільки освіту, які методи можна використовувати для розвитку комп'ютерної грамотності? І тут я вже хочу, щоб ви проговорили нам свої е, дослідження або свій погляд на, е, те, на людей е, поважного віку. Тому що я знаю, що у вас на базі е, Вінницької міської централізованої бібліотечної системи є такі і курси, і заходи, і вечори, програми, одним словом.
Так, у нас на базі міської централізованої бібліотечної системи зараз працює чотири платформи таких. Одна платформа називається «Смайлик», бібліотека філія перша, там, е, працюють комп'ютера, то там вже з дев'ять років працює курси, працюють комп'ютерної грамотності для людей поважного віку, де наші працівники, які пройшли певні курси і мають сертифікати, навчають людей поважного віку.
Угу.
Також в цьому році ми с-
Секунду, от я більш деталізовано. Пані Олесь, скажіть, будь ласка, а як ви робите відбір е, серед людей е, поважного віку, ви робите відбір серед своїх читачів? Як туди потрапити?
Дивіться, як туди потрапити? Організовуються курси, зак-, е, створюємо зараз дуже зручно, є така платформа Google, документи, форми, да, да.
Угу. Це та платформа, яка все знає, так? <laughs>
Е, в Google форми створюються і в, в Facebook чи на нашому сайті Вінницької міської бібліотечної системи ми виставляємо форму реєстрації, де люди можуть реєструватися на курси. Також, е, що одне ми відмітили для себе, що потрібно в цих курсах виставляти певні умови. Тобто ми маємо вже, з-, з-, було такі Е, з тим зіткнулися, що приходять люди, які вміють різ-, які мають різні комп'ютерні навички, різний рівень навчання.
Різний рівень. Угу.
Да. І ми вже коли створюємо ці групи, то ми вже <laughs> прописуємо ваш вік, ваше вміння ваші, що ви вмієте, чого ви хочете навчитися.
Угу.
Тому що є такі, що прийшли перший раз, не вміють мишку тримати в руках, а інші вже хочуть створювати таблиці в Excel, наприклад, і працювати з формулами.
Угу. А розкажіть, будь ласка, а чи, добре, прийшли до вас люди, записалися, ви їх взяли, ви їх вчите, а мета яка? Просто познайомити, а, розширити і дати можливість, наприклад, як ви вже сказали на початку, і спокійно взяти той самий квиток, замовити собі, зробити проплату послуг тих самих комунальних, а вільно орієнтуватися. Або навпаки, а можливо освоїти і отримати якусь роботу.
Е, дві...
Яка мета?
Мета курсів різна, тому що, е, якщо люди навчаються для себе комп'ютерної грамотності, які зовсім не вміють, тоді вони навчаються створювати документи, документ в Word, документи, працювати з картинками, з інтернетом, е, рецепти шукати собі, якщо менш, с-, простіший рівень людей.
Угу.
Якщо трішки вже інший рівень людей, люди вже хочуть чогось більшого, вони вже хочуть...
Наприклад, читати онлайн-лекції.
Да.
<laughs> А, до речі, були такі до вас якби звернення? Ви можете цьому навчити? Ви когось навчили?
Ну, звернення в нас якби поки ще не було, але коли був ковід, то ми практикували те, що ми записували різні курси і проводили людям онлайн, так само майстер-класи, тренінги також проводилися онлайн.
Угу.
Бо тоді були такі вимоги, що ми не могли працювати і працювали онлайн.
Ну, тоді багато хто не міг працювати.
Також я хотіла, да, розповісти про те, що ви говорили по, про перекваліфікацію, то в нас був, да, наприклад, у нас у дві тисячі третьому році ми написали проект, який називався «Комп'ютерна грамотність для В П О.
Наприклад.
Шлях до успішної перекваліфікації та працевлаштування». Тобто це, ми виграли цей проект завдяки У В К Б ООН плюс КримСОС. Вони підтримали наш проект. Був створений новий комп'ютерний клас з новими комп'ютерами, вісім комп'ютерів. Також була поставлена величезна плазма, де люди, внутрішньо переміщені особи, які були змушені покинути свої домівки, вони навчалися.
Угу.
Тобто ми вже не вчили їх Word. Ці люди вмі-, знали базові моменти, так.
Моменти такі. Угу.
Ми вже їх навчали більше. Ми працювали в Google, з Google диском, тобто ми вже їх навчали в Google таблицях, в Google документах. Також вже більш детально з ними проходили Canva, навчали їх чату джі пі ті працювати, що пере, ну, так, дуже багато часу ми зупинилися на Excel, тому що люди хочуть вміти працювати з формулами, далі аналітикою і вміти якби працювати з листками Excel.
Угу.
Угу. Ну, цікаво.
Тобто зараз я запро- можу запросити <laughs> наших читачів, користувачів та жителів міста Вінниця приходити до нас в бібліотеку Бевза на наші курси комп'ютерної грамотності.
Угу. Е, Пані Олесь, питання все одно, питання, платні курси, безоплатні курси.
На всіх наших майданчиках курси безоплатні.
Угу.
Та, бо то, тобто ми, ми, ми раді кожному жителю міста, так і В П О, і місцевим жителям, щоб навчати і бути одне, одною родиною, тому що люди після навчання звертаються ще за консультаціями приходять і хочуть ще більшого, якби, слідущого рівня навчання.
Хто навчає? Навчають е, ваші працівники, чи ви когось запрошуєте? Запрошуєте з інших там університетів, інших курсів? Хто? Хто навчальна команда?
Навчальна команда – це наші працівники. В цьому році Українська бібліотечна асоціація організувала курси здобуття цифрових навичок у бібліотеках-хабах. І так як в нас є техніка, як у нас є е, можливість, майданчики, наші бібліотеки є цифровими бібліотеками-хабами. Тобто до нас люди можуть прийти, отримати консультацію, так і попрацювати з комп'ютерами. І наші дівчата, які отримали цей сертифікат, вже можуть бути тренерами і проводити певні курси. Просто
Угу. Як правило, скільки, е, скільки на курсів людей? Просто щоб ми зараз собі зрозуміли, велика група, маленька, чи, в, чи ви встигаєте кожному приділити увагу, чи вечір добре сіли, встали, бігом всі записали завдання?
Ні. <laughs> Ні, дивіться, наші групи складаються з вісьми, от, наприклад, в Бевза з вісьми чоловік, тому що тільки вісім комп'ютерів. Ми хочемо надати кожній людині місце, щоб людина могла працювати з мишкою, щоб вона сама могла попробувати, як що створюється, тому що якщо за комп'ютер садити дві людини, вони не отримають да, тобто, тої інформації, що отримує одна людина.
Угу. Угу. Трошки незручно, так.
Також, тобто, скільки комп'ютерів, то стільки і людей працює в групі.
Е, ще одне питання, пані Олесь. Ми в основному цю фразу ми використовуємо, коли ми говоримо про ем, систему і взагалі ситуацію в освіті. Ми говоримо про освітній розрив. Е, коли говориш про комп'ютерну освіту, то ця фраза, напевно, більш, е, більш природньо звучить. Тому що е, свого часу комп'ютер – це все, все одно, це щось таке нове. Е, комп'ютерна грамотність не так вже давно у нас е, увійшло в звичку ці, це словосполучення.
Угу.
Люди поважного віку ціле життя прожили і якби, да, вони знали, що є така комп'ютерна грамотність, комп'ютери, це все було на їхніх очах, але не було такої вимоги е, до того, щоб знати, освоювати і так далі, і так далі. Так от, Як ви відчуваєте і як налаштовані програми, які ви запропо-, які ви пропонуєте на своїх майданчиках, на майданчиках Вінницької міської централізованої бібліотечної системи, для того, щоб оцей комп'ютерний розрив, комп'ютерно-освітній або освітньо-комп'ютерний, як завгодно ці слова зараз переставляйте, щоб зменшити, щоб його зробити мінімально відчутним?
Ну, ми більш підлаштовуємо під групи. Ми ж коли реєструються люди, ми бачимо їхній рівень і вже бачимо, якби формуємо під це, розробляється потім сам курс, наприклад. Якщо ми бачимо, що рівень людей вже вони володіють основами там Microsoft, да, вони вже знають, що таке Microsoft Word, Microsoft Excel, Microsoft PowerPoint для, для створення презентацій, значить, ми вас ведемо далі.
Просунутий трошки, так? Угу.
<laughs> Тобто ми вже щось шукаємо.
Угу, угу.
Штучний інтелект, зараз цікаві теми можуть бути. Canva, до речі, ми підписалися на Canva, і вони нам дали відповідь безкоштовну Canva. Ми зараз працюємо, більше можливостей є.
Що можна? Угу.
І також ми можемо під'єднувати своїх користувачів і навчати їх створювати різні презентації, вже більш сучасні, афішки, можна картинки, відкритки, все створювати в цій програмці можна.
Угу. Окей. Ем, поїхали далі. Як, от ви бачите, напевно, за, по своїм відвідувачам, як комп'ютерна грамотність впливає на а, освоєння того чи іншого рівня, як впливає на людину?
На людину спочатку людина приходить і боїться, якби, отак, якщо людей брати поважного віку, людина спочатку приходить, вони бояться мишки, тож ми спочатку навчаємо включити, виключити комп'ютер. Ми пояснюємо, що права мишка, права кнопка миші робить те, відкрийте правою кнопкою, ліва кнопка миші робить інше.
Клавіша, кнопка. Угу.
Також ми створюємо в перші дні файли, папки, копіюємо їх, видаляємо. Люди бояться, вони думають, якщо вони щось нажмуть не так, то комп'ютер зірветься. <laughs> То тобто ми їм пояснюємо, що, будь ласка, не бійтеся, все, що б ви не зробили, ми можемо повернути назад. Також, якщо курси тривають два-три тижні, видно по людях, як вони здружуються, вони гуртуються, вони навіть після, навіть після наших курсів ідуть десь разом в парк прогулятися, поспілкуватися, випити кави.
Угу, угу.
То мені здається, що навчання ніколи не завжди, завжди буде доступним і корисним для людей, так що навчайтеся і все можливо.
Да, і ще раз хочу нагадати, що ці курси абсолютно безкоштовні.
Безкоштовні, так. Да.
Е, пані Олесь, скажіть, будь ласка, ви декілька разів згадали нашу бібліотеку Бевза. Там є осередок. А скільки таких осередків є в бібліотечній системі?
В нас в бібліотеці філії першій є клуб «Смайлик», я вам розповідала, він вже дев'ять років працює.
Угу.
Також зараз на, в Центральній бібліотеці для дітей та юнацтва Світлана Фурман проводить курси. Вона проводить курси як по комп'ютерній грамотності, так і курси по смартфонах навчають. У нас це на космонавтів бібліотека.
Угу.
В одинадцятій бібліотеці тренер Надія Щусь проводить по медіаграмотності також навчання. Ну, на даний час якби доступ є як хаби ми скрізь, але курси проводяться на, в таких чотирьох головних, де більше машин, де п'ять-шість комп'ютерів, то там працюють.
Угу. Угу.
Також я хотіла би сказати, що у дві тисячі двадцять третьому році було написано чотири проекти на бюджет громадських ініціатив, і дві з них це так, нами, ну не мною, а комп'ю...
Вами було написано. Угу.
<laughs> з, з бібліотечною системою е, Вінницькою.
Так. Угу, угу.
І нам ми виграли чотири цих проекти. Два з них це Win Lib Reformation і Teen Space. Вони це, це такі проекти, в яких будуть створені смарт-зони для людей поважного віку, для всіх жителів міста. Це будуть в Бевза такі зони створені, а в бібліотеці філії номер одинадцять це буде більше для дітей та юнацтва, він буде такий більш сучасніший, але ці проекти будуть реалізовані після війни. То, тобто в нас ще буде два таких, дві таких зони, щоб працювати з комп'ютерами.
Угу. Тобто ви працюєте настільки на перспективу, що сьогодні думаєте, а що буде не тільки завтра, а й післязавтра.
І... Да. Ну да. <laughs> Ми вже, да, фантазуємо.
Ну, ну, це дуже добре, що ви фантазуєте.
<laughs>
А ми також віримо, ми також сподіваємося, в першу чергу ми віримо в наші Збройні Сили України.
Віримо в краще майбутнє.
А, пані Олесю, на завершення, е, технічне, абсолютно технічне питання, як працюють? Чи кожен день працюють ці майданчики, чи вони працюють, кожен майданчик має свій розклад, і де можна записатися, де можна дізнатися про це, де отримати інформацію?
Так, інформація знаходиться в нас на сайті, також на соціальних сторінках, наші, на сторінці в нашому на Facebook. Дивіться, ці майданчики працюють за певними графіками. Тобто ми підлаштовуємося, якщо є набрана група, ми створюємо і працюємо.
Угу.
Зараз ми працюємо з бібліотечними працівниками, більш навчаємо їх рекламі від нашої бібліотечної системи та своїх закладів, так як в нас <laughs> двадцять дві бібліотеки плюс дві центральні бібліотеки. Також я ще хотіла сказати, що зараз ми підписуємо контракт з ай ті-школою програмування. Це школа ІТ-Еліт. Вони працюють за методикою через руки в голову. Тобто це будуть курси е, програмування для дітей та підлітків. Тож буд...
Також на ваших, на вашій базі.
Да, це будуть на двох наших, на базі наших двох бібліотек. Це бібліотека Бевза і Центральна дитяча бібліотека. І тобто будемо працювати вже з новим, тобто і в Python там програмування, і в сі ес ес програмування.
І це також буде безкоштовно.
Поки місь, да, це буде безкоштовно, ми зараз підпишемо договір про співпрацю і тоді всю інформацію і рекламу виставимо на нашому сайті.
Угу.
Так що всі, всі охочі, відвідуйте наш сайт, наші соціальні сторінки, мережі, і ми раді вас бачити в нас.
Ну, от бачите, можна не тільки е, знайти книжку, не тільки знайти інформацію е, для того, щоб взяти і почитати потім спокійно вдома, а можна ще і прийти, е, познайомитися з з, ну, практично з такими, як сам. І можна отримати багато корисної інформації. В даному випадку ми говоримо про е, комп'ютерну обізнаність і про комп'ютерну грамотність. Е, про це ми говорили сьогодні з заступницею директора е, закладу культури Вінницька міська централізована бібліотечна система Олесею Шевчук. І нагадаю всім, сьогодні Всесвітній день комп'ютерної грамотності. Я вважаю, що він буде і завтра, і вчора він був. Просто зараз комп'ютер настільки активно зайшов і, напевно, вже навічно зайшов в наше життя, що ми маємо дійсно бути грамотними, вивчати ці нові мови, і якщо не на «ти» бути з комп'ютером, то принаймні знати, як ним користуватися. Я вам щиро дякую, пані Олесь.
Дякую.
Шановні наші глядачі і слухачі, ідемо на невеличку музичну паузу, потім приємна, звісно, музика, ну і далі випуск новин.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.